Міліція Івано-Франківщини знешкодила злочинну діяльність озброєних осіб, які скоювали розбійні напади. Заарештовано двох мешканців Снятинського району. Про подробиці у матеріалі Центру зв'язків з громадськістю УМВС в області.
Зусиллями працівників карного розшуку в області нейтралізовано злочинну діяльність небезпечних осіб, які скоювали зухвалі злочини з використанням зброї. У двох випадках вчинення розбійних нападів зловмисники маскувалися під працівників міліції, одягавши камуфляжні костюми і розмальовуючи свої транспортні засоби символікою МВС. Зокрема, 8 червня ось у цьому місці, в міському парку в Городенці, ці особи спланували вчинення розбійного нападу на жителя райцентру. Потерпілий зараз у лікарні з вогнепальними пораненнями.
Витягнувши пістолет з букету квітів, яким спеціально прикривав і лице, і зброю, нічого не говорячи, впритул почав стріляти у потерпілого.
В іншому випадку об'єктом нападу цієї групи стала автозаправка в одному з сіл Снятинського району. Погрожуючи працівникам АЗС застосуванням насилля, зловмисники змусили їх видати готівку в сумі понад 8 тисяч гривень. Досудовим слідством доведено причетність затриманих і до спроби пограбувати водія автомобіля на дорозі в Снятинському районі. На щастя, чоловік миттєво зорієнтувався, запідозривши осіб в камуфляжній формі з міліцейським жезлом, що то самозванці.
Викрита злочинна група, яка займалася розбійними нападами на території Івано-Франківської області. Вже на сьогоднішній день розкрито три розбійні напади, які скоїла оця злочинна група. Вилучені речові докази, була вилучена зброя, яку вони застосовували, були знайдені балончики з-під краски, якими вони користувалися, тобто для того, щоб розмалювати автотранспорт, машину і мотоцикл.
В ході проведення слідчих дій міліціонери зуміли відшукати зброю, яку використовували зловмисники. Обидва жителі Снятинського району віком 32 і 23 роки заарештовані і перевіряються на причетність до вчинення злочинів на території інших областей.